Сьома в Україні. Час новин на Дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Напередодні окупанти знову накрили вогнем Нікопольський район, дісталось Червоногригорівській громаді та найдужче Нікополю. По місту поцілили три десятки ворожих снарядів, поранено троє людей. Серед них 14-річна дівчина. Її шпиталізували. Ще двоє чоловіків лікуються амбулаторно. Побито 14 багатоповерхівок та 7 приватних будинків. Є руйнування на трьох приватних підприємствах та СТО. У місті виникло кілька пожеж, зокрема й на об'єкті інфраструктури. Полум'я надзвичайники приборкали. У Києві пролунала серія вибухів. Мер столиці Віталій Кличко повідомляє про падіння уламків ворожих ракет та безпілотників у Дарницькому, Солом'янському, Оболонському та Шевченківському районах міста. Відомо, що рештки російського залізяча потрапили на територію столичного зоопарку. Побито кілька будівель, автомобілі. Відомо про трьох постраждалих. Спеціалізована антикорупційна прокуратура та НАБУ викрили масштабну корупцію у Верховному суді, а саме схему щодо одержання неправомірної вигоди керівництвом та суддями Верховного суду. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії. Як пише низка ЗМІ, на хабарі у 2 мільйони 700 тисяч доларів схопили очільника Верховного суду Всеволода Князєва. Деталі в антикорупційних структурах пообіцяли розповісти згодом. Бізнес-місто. Одна з дніпровських IT-компаній вирішила долучитися до озеленення Дніпра. Працівники власним коштом придбали півсотні кримських ялинок, обрали локацію, а саме Монастирський острів, та звернулися по допомогу в реалізації такого проєкту до департаменту парків та рекреації. Там радо підтримали ідею, тож тепер на острові буяє хвойний парк.
Олексій разом з дружиною та сином саджають хвойні дерева на Монастирському острові. Чоловік каже, не може вплинути на темпи вирубки лісів, тож вирішив долучитися до їх створення. А ще вчить сина дбати про природу.
Намагаюсь пояснити своєму маленькому сину, наскільки це важливо, наскільки важливо охороняти, зберігати природу, тому що він маленький, йому 6 років. Я йому пояснюю, що таке кислород, як його виробляють дерева, тому він розуміє, чому він тут. Не просто заради, ну, забавок, а ну, він робить гарну справу, у нього є розуміння.
Дніпровська IT-компанія вирішила засадити ділянку на Монастирському острові 50 кримськими ялинками. Айтівці не тільки допомагають Збройним силам України, а й вперше вирішили долучитися до екологічної акції.
Це, до речі, була ініціатива, придумана одним із моїх колег Максимом. Він запропонував створити такий проект, і ми з нашими колегами зібрали кошти і реалізували цей проект. Сьогодні, до речі, так нам пощастило з погодою. І ми взагалі дуже раді, що нам все ж таки вийшло реалізувати висадку дерев, і ми сподіваємося, що вони приживуться тут.
За допомогою в реалізації свого бажання звернулися до департаменту парків та рекреації Дніпровської міськради. Ті, в свою чергу, допомогли з вибором локації та підготовкою усього необхідного для висадки дерев.
Дерева не можна садити там, де завгодно, треба дивитися на тінь, на ґрунт, щоб він був більш для цього підходящим. І, зокрема, сьогодні тут знаходяться представники нашої служби благоустрою, десь 5-6 наших працівників, які також допомагають хлопцям та дівчатам. Вони показують, як це правильно зробити, як правильно поливати, як правильно висаджувати ці ялинки. Ну, тобто це така, мені здається, дуже гарна в нас вийшла колаборація.
Дніпровські айтівці кажуть, що й надалі будуть опікуватися цією територією та доглядати дерева.
У Дніпрі в Амур-Нижньодніпровському районі сталася аварія на мережі водопостачання. Почала підтікати труба, що постачала воду до осель дніпрян. Отримавши заявку через контакт-центр, комунальники максимально швидко відреагували на повідомлення та узялися до ліквідації аварії. Подробиці у нашому наступному відео.
У Дніпрі в будинку номер 2 на вулиці Дементьєва сталася аварія на мережі водопостачання. Отримавши заявку через контакт-центр, працівники КП «Дніпроводоканал» оперативно прибули на місце аварії та почали ремонтні роботи.
Знаходимося на вулиці Дементьєва, 2. Проводили аварійно-відновлювальні роботи на водогоні діаметром 300 мм. Розкопалися, добралися до пошкодження, усунули його та закопали обратно та навели благоустрій після проведення робіт. Також зараз виставили аварійні огородження для того, щоб ніхто не заїхав в цю яму, тому що ще вологий ґрунт, йому потрібно ще трішки підсохнути. Потім ми відшлакуємо та будемо робити асфальтування.
Ніяких незручностей із водопостачанням мешканці не відчули, бо відновлювальні роботи проводились без відключення абонентів від води. Дніпроводоканал нагадує, у разі виявлення аварійних ситуацій на водогонах чи каналізаціях, заради оперативного усунення негативних наслідків звертайтеся до служби аварійно-диспетчерської служби. Це може запобігти негативним наслідкам аварії.
Безпека для приватного сектору. У Дніпрі тривають роботи з оновлення вуличного освітлення. Таких потребували одна з вулиць на житломасиві Червоний Камінь. Слабкі лампи погано освітлювали жваву вулицю. Тепер тут нові ліхтарі, потужніші. Мої колеги продовжать тему.
Цією вулицею жителі житломасиву Червоний Камінь ходять ввечері після роботи. Старі ліхтарі ледь світили.
Ну, вечером же люди ходят.
Все-таки, знаете, время такое, что необходимо. Чем больше света, тем лучше, как в Европе.
Ми дякуємо, що це робиться, бо дуже погано, коли не освітлені вулиці, це страшно, а взимку так взагалі дуже страшно.
Тепер тут кипить робота. Комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує оновлення зовнішнього освітлення у місті.
Мы занимаемся заменой кабеля на СИП и ставим новые светильники.
13 старих світильників демонтують, і на їхньому місці з'являться півтора десятка нових з натрієвою лампою. Вони набагато потужніші, тож в темну пору доби людям буде зручніше.
По-перше, це і експлуатація, тобто не потрібно буде в ближайший час тут заїжджати, замінювати лампи, ті ж самі комплектуючі світильника, та буде світліше, тому що світильники кращого типу.
Ці ліхтарі і прослужать довше, і світитимуть яскравіше, і кіловати ощадитимуть. Також комунальники змонтували майже 500 метрів нової повітряної лінії.
З любов'ю до батьківщини, перетягування канату, смуга перешкод, стрільба з пневматичної зброї. У Дніпрі дітей вчергове зібрали позмагатись у всеукраїнській військово-патріотичній грі «Джура». Чергова по місту Дар'я Біла запросила нашу знімальну групу дізнатися, як саме молодь залучають до національно-патріотичних заходів. Також в рамках чергування привітала малят з центру довгострокового перебування та вручила їм подарунки.
У Дніпрі стартував черговий етап військово-патріотичної гри «Джура». Вона спрямована на патріотичне виховання дітей і заснована на традиціях українського козацтва.
Гра «Сокіл Джура» складається з декілька етапів. Це стрільба з пневматичної зброї, складання та розкладання АК-74, медицина, впоряд, спортивні смуга перешкод.
Головна мета гри – побудова довіри між учасниками та цікаве дозвілля підлітків.
Грі «Джура» в Дніпрі приділяли увагу особливо вже <laughs> давно. Є у нас згадки і фотографії з 92-го, з 95-х років, з 2017 року нова хвиля розвитку джури. Якщо освіта дитини – це майбутнє людини, то патріотичне виховання – це майбутнє держави.
Далі чергово по місту завітала до центру довгострокового перебування внутрішньо переміщених осіб. Тут живуть сім'ї з дітьми, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Для малечі щодня проводять майстер-класи та різноманітні ігри.
Попри все, діти залишаються дітьми, і дитинство в нас з вами одне було, і у всіх дітей дитинство є одне, тому дуже важливо, попри всі умови, давати змогу і розвиватись, і щасливо проживати дні. Ми подарували діткам такі розмальовки.
де вказані також всі адреси наших закладів позашкільної освіти, тому запрошуємо всіх маленьких дніпрян, всіх гостей нашого міста завітати до закладів позашкільної освіти.
Дніпро став другим домом для тисяч сімей, які постраждали через війну. А заклади позашкільної освіти прийняли в свою родину кожну дитину та намагаються розрадити малечу і зберегти дитинство.
Наразі у Дніпрі оголошено повітряну тривогу, тому не нехтуйте власною безпекою та шукайте укриття. А ми продовжуємо. Далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Зранку аварійна бригада Дніпроводоканалу розпочне ліквідацію пошкодження водопроводу на вулиці Галі Мазуренко. Через це за низкою адрес припинять водопостачання та буде знижено тиск у будинках. Воду подадуть, щойно завершать роботи. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І сьогодні є зміни в роботі 5, 12 та 16 трамвайних маршрутів. Вони завершать роботу раніше, ніж зазвичай. Графік останніх відправлень з кінцевих зупинок на ваших екранах. Ці зміни пов'язані з ремонтом колій по проспекту Лесі Українки на ділянці від проспекту Олександра Поля до бульвару батальйону Дніпро. Решта електротранспорту працює в штатному режимі за розкладом робочого дня. За минулу добу рятувальники приборкали у Дніпрі 5 пожеж, дві стались у житловому секторі, решта – це займання на сміттєзвалищах. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 14 градусів. Протягом дня буде хмарно, без опадів. Повітря прогріється до 23 градусів тепла. Це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна.